Вітаю вас, Україно! Гарні новини з Донеччини. Сьогодні в тимчасово окупованому Донецьку пролунало декілька потужних вибухів. По попередніх даних удар було нанесено по будівлі міської ради, яку окупанти називають адміністрацією міста. Далі докладніше. Шановні, не забувайте підписуватися на канал, тиснути вподобайку, залишати будь-який коментар та ділитися цим відео у своїх соцмережах. Так працюють алгоритми YouTube, і цю новину зможе побачити ще більше людей. Дякую. Сьогодні, 16 жовтня, Збройні сили України нанесли декілька потужних ударів по так званій адміністрації тимчасово окупованого міста Донецьк. Удар прийшовся на західну частину будівлі з боку університетської вулиці та парку кованих фігур. Кадри, які окупанти публікують у своїх соцмережах та новинах з місця події, свідчать про те, що будівля зазнала значних руйнувань. На стоянці згоріло декілька автомобілів. Про кількість ліквідованих окупантів та колаборантів поки що не повідомляється, але судячи з потужності вибуху, ця цифра може дорівнювати десяткам. Це саме та будівля, в якій знаходиться офіс Пеніса Душиліна. Генштаб Збройних сил України поки що ніяк не прокоментував бавовну в Донецьку. Дуже чекаємо на неповажного Душиліна та всіх його посіпак на концерті Кобзона. Далі буде. Слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити найважливіші події дня. Посилання на допомогу нашим захисникам закріплені в описі до цього відео. Єднаймося заради перемоги. Слава Україні!